двадцять другий рік був непростий. На початок вторгнення Росії на українські землі громада Стримби дуже активно взяла участь у відстоюванні незалежності нашої держави. Стали на захист дуже багато наших односельчан. На жаль, маємо, на великий жаль, є й загиблі. Приймали переселенців, це буквально за один вечір, коли зателефонували і сказали, що їдуть до нас люди. Мої односельчани знесли матраси, харчі для прийняття людей в селі Стримби. Також дуже сильно залучалася наша благодійна організація «Відродження», створювалися ярмарки, перераховувалися кошти пораненим, збиралися кошти на автомобілі, на дрон, закривалися тушонки, харчі, які потім передавалися на передову хлопцям, які воюють. Стримбівський старостинський округ приймав переселенців, надавалися харчі, для проживання давали наші односельчани будинки безкоштовно, допомагали заготівлям дров. Громадська організація благодійна наша «Відродження» активну участь приймала. Допомагали також з перевезенням. Було такий випадок, що приїхала молода сім'я і дитинка в них захворіла. Ми відправ-, везли дитину до лікарні, оглядав фахівець, доктор. Ну, так, чим могли, тим допомагали і допомагаємо надалі. На протязі двадцять другого року це першочергове, це допомога військовим була, це, це святий обов'язок. Ми зробили порядок на кладовищі, фасад Стримбівського старостинського округу відновили, поставили зупинку на вимогу нашим громадянам, жителям села. Продовжили рейсовий маршрут Надвірна Стримба. Учні вже спокійно доїжджають без проблем до школи. Підсипка доріг була, ну, підсипка доріг буде більш, кажуть, в двадцять третьому році. Впевнений, що Бог поможе, що війна завершиться перемогою України, і все буде добре, буде Україна. Бо говорять, там, де програє вчитель і священик, тоді заходить ворог. Перш за все, бажаю захисникам берегти себе, повертатися додому живими, Україні, односельчанам бути єдними. Україна переможе, все буде добре. Слава Україні!